Близько 13 тисяч свиней загинули внаслідок російської атаки на сільськогосподарське підприємство у Нововодолазькій громаді на Харківщині. Окупанти вдарили дронами. Виникла масштабна пожежа. Горіли 8 будівель для утримання тварин. Постраждав співробітник підприємства. Двоє людей поранені внаслідок ворожої атаки в Запорізькому районі. Їм надають допомогу лікарі. Росіяни обстріляли Комишувацьку та Кушугумську громади, вдарили фабами та FPV-дронами. Вибуховою хвилею та уламками зруйновано гараж. Виникла пожежа, вщент згоріла автівка. У Полтаві після російського обстрілу частина шкіл працюватиме онлайн. Внаслідок атаки у громаді пошкоджена цивільна інфраструктура і будинки. Вночі росіяни масово атакували регіон дронами і ракетами, цілилися по об'єктах енергетичної інфраструктури. Через відключення світла з понеділка школи в Ніжині на Чернігівщині також переходять на дистанційку. Про це повідомив міський голова Олександр Кодола. Він додав, що водопостачання в місті подаватимуть за графіками.
З понеділка, 6 жовтня, всі навчальні заклади міста переходять на дистанційне навчання. Всі об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі водоканал, наші лікарні працюють на альтернативних джерелах живлення. Водоканал оприлюднив графік подачі води. Розгорнуто 8 пунктів незламності, де всі мешканці міста можуть підзарядити свої гаджети. У разі необхідності ми будемо розширювати мережу пунктів незламності.
В обласній адміністрації уточнили, що в кожній громаді заклади освіти вирішують, як вони зможуть працювати – онлайн чи офлайн. Це залежить від безпекової ситуації, наявності укриттів і генераторів. За інформацією Чернігівобленерго, ситуація в регіоні залишається критичною. В області діють графіки відключення світла, не виключені додаткові аварійні відключення. Дронами росіяни атакували Дніпропетровщину цієї ночі. У Дніпрі внаслідок обстрілів виникли пожежі. В одному з селищ Дніпровського району пошкоджені 4 приватні будинки. У Шахтарській громаді понівечена п'ятиповерхівка, у Межівській загорілася оселя. По Марганецькій громаді противник вдарив FPV-дроном, а також гатив із важкої артилерії. Обійшлося без постраждалих. Українські військові знешкодили 320 цілей противника під час нічної атаки. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили 416 дронів та ракет. Застосували 381 безпілотник, 21 крилату ракету, 7 керованих авіаційних та 7 балістичних ракет. Основний напрямок удару – енергетичні об'єкти на Харківщині та Полтавщині. Також внаслідок нічної атаки постраждали Сумська, Дніпропетровська, Одеська та Київська області. Зафіксовано влучання 18 ракет і 78 ударних дронів.
В Росії вражено філіал заводу «Уралхім Азот» у Пермському краї. Це за 1700 кілометрів від кордону з Україною. Азот – один із найбільших виробників азотних добрив у Росії. Аміак, карбамід, аміачна селітра та інші продукти мають подвійне призначення і для сільського господарства, і для виробництва вибухових речовин. В Одесі через негоду пошкоджені майже 800 будинків, це півтисячі багатоповерхівок і 300 приватних осель. Частина міста залишається без електрики, повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, в області відкрили понад 200 пунктів незламності, де люди зможуть підзарядити пристрої і зігрітися. Нагадаю, що сильні дощі накрили регіон 30 вересня. В Одесі випала півторамісячна норма опадів за день. Внаслідок негоди загинуло 10 людей. Через невідомі дрони аеропорт Мюнхена в Німеччині зупиняв роботу напередодні ввечері. Не були скасовані 17 рейсів, 15 літаків, які мали приземлитися в Мюнхені, перенаправили до Штутгарта, Нюрнберга, Відня та Франкфурта. Вилетіти з міста не змогли майже 3000 пасажирів. Аеропорт відновив роботу зранку. Німецька поліція шукає тих, хто міг запустити безпілотники. Великий герцог Люксембургу Анрі зречеться престолу і передасть його старшому сину принцу Гійому. Монарх пробув на посаді глави держави 25 років. Він виконував переважно церемоніальну роль разом зі своєю дружиною. Герцогу Анрі 70 років, його наступнику принцу Гійому 43. Урочиста церемонія передачі влади відбудеться сьогодні. Новий великий герцог присягне на вірність Конституції Люксембургу, а потім поїде в тур країною. На нафтопереробному заводі в американському місті Ель-Сегундо неподалік Лос-Анджелеса стався вибух, спалахнула масштабна пожежа. Інформації про постраждалих наразі немає. Причини інциденту поки що також невідомі. Правоохоронці та рятувальники прибули на нафтопереробний завод після численних повідомлень про вибух. Очевидці розповідають, що полум'я та стовпи диму було видно за багато кілометрів. Не змогли потрапити на Ейфелеву вежу через протести. У четвер архітектурна пам'ятка Парижа була закрита для відвідувачів. Причина – загальнонаціональний страйк проти запропонованих заходів жорсткої економії. Деякі туристи дізналися, що вежа не працює вже тоді, коли приїхали до неї. Вони не змогли піднятися вгору, однак мали змогу прогулятися біля пам'ятки.
Yeah, I planned to go there with me and my friends, but so <laughs> I just knew, so I'm kind of disappointed to not to be able to go.
Я планував піти туди з друзями, але я знаю, що не зможу потрапити, тому трохи розчарований. Добре, що ми не купили квитки, інакше було б ще більш прикро.
Glad we didn't bought
Ми підкоряємося нашим котам. Жартома розповідають про свою новостворену родину гвардієць Антон з позивним Нікон і волонтерка Олена з Харкова. Молодята розповіли, яким романтичним було освідчення Антона і чому вони вважають витрати на ошатні весілля під час війни марнотратством.
Це треба так. Тому нормально.
Наречена Олена у РАЦС прийшла у татовій куртці та з його годинником. Це речі перші, що збирались рятувати у лютому 22-го року.
І да, тому я хотіла би, щоб мені тато до чоловіка повів, да, але він зі мною з небес.
З Антоном, відомим у Харкові фотографом, Олена познайомилась більше 10 років тому. Спілкуватись частіше у соцмережах стали з початком Великої війни, а особисто зустрілись у серпні 22-го. На той час чоловік вже кілька місяців захищав країну у складі 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Гвардієць Антон з позивним «Нікон Доброволець» брав участь у слобожанському контрнаступі.
Бувало таке, коли його по кілька днів не було, там 4-5 днів не було зв'язку, ну, звісно, було дуже страшно.
Вона мене щоразу проводжала зі сльозами на очах. У нас була своя фраза, що обіймаю навшпиньках, бо вона до мене підіймалася, ми постійно обіймалися. Це було і в метро, і біля машини, яка за мною проїжджала, і біля маршрутки, на якій я їздив. Зустрічала вона мене завжди, як би рано я не проїжджав, вона мене завжди зустрічала.
Гвардієць освідчився коханій надзвичайно романтично, запропонував подивитись Кам'янець-Подільський. Виїхали о другій ночі, згадує Олена. Після 15 годин за кермом наполіг. Треба піднятись на пагорб з видом на фортецю.
І я спочатку подумала, що він як фотограф, він просто хоче зробити якийсь гарний кадр для нас. І коли я повернулася і побачила, що він стоїть на одному коліні і з каблучкою, це було, ну, знаєте, це як от, як це, дитяча мрія, да, там, дівчинки з дитинства мріють про це. От мене він втілив мою мрію.
Але на цей момент я розумію, що треба робити швидко, бо завтра може не статися. Тому треба встигнути жити сьогодні. Намагаємося це робити.
Зробіть ваш перший крок, ваше спільне сімейне життя. Давайте підтримаємо оплесками. Тож, нехай ваша любов, яка колись мала початок, так само ніколи не буде мати кінця.
Навіть у бойовому підрозділі Антон не кидав захоплення фотографією. На цих світлинах, представлених на виставці у Нідерландах, немає жахів війни, тільки неймовірна краса природи України та кадри побуту і служби. Зараз Антон служить у прес-службі слобожанських гвардійців.
Антон дуже креативна людина. Це глибокі проекти про побратимів. Він дуже класно бачить людину, він відчуває історію людини в її очах. А ну, знаєте, очі військових – це щось таке сьогодні дуже цікаве і незвичне.
Весільну подорож молодята відклали. В Антона служба, Олена волонтерка. На думку подружжя Карпенків, зараз не час витрачати гроші на забаганки. В родинному побуті в Олени з Антоном є про кого піклуватись.
Краще я коли порахувала, що ціна однієї сукні – це два ретрика, я говорю, та ні, говорю, ребят, я лучше два ретрика куплю. Зараз ми ще займаємося ретрансляторами, батареї відправляємо. До цього тепловізори придбали, прилади ночного бачення.
Ми підкоряємося нашим котам, і вони у нас головні завжди. Це кошенята моєї кішки, з якою я був на багатьох позиціях, її звать Клава. Вона не захотіла нікуди йти, вона вже вільна кішка вільної України.
В першу ж відпустку Антона подорожуватимуть Україною. Раніше, говорять, хотілося поїхати за кордон. Зараз більше дізнатись та побачити особисто цікавинки рідної країни. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Не забувайте підписуватись на наш YouTube і стежте за оновленнями на телеграм-каналі Прямого, там більше оперативної інформації. Яна Проніна далі в ефірі.